У Коломиї триває навчально-тренувальний збір юніорської збірної команди України з боксу. Майже п'ятдесят спортсменів та досвідчений склад тренерів тренуються у Коломийському фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Старший тренер юніорської збірної, заслужений тренер України з боксу Валерій Глистов розповів, що до Коломиї приїхали, тому що тут створені хороші умови.
Мы выбрали Колымы, тоже много слышали, есть хорошие условия, созданы для боксеров. Не зря у вас есть такая хорошая история, что у вас росли замечательные боксеры, которых весь мир знает. Это в лице, значит, в лице, значит, Федчука, в лице Колесника. Значит, да. Поэтому мы решили продолжить традиции, значит, этих старших наших товарищей.
Збір у Коломиї має насичену спеціальну програму тренувань, тому боксери тренуються тричі на день. Та лише завдяки наполегливій праці можна досягнути високих результатів. Звісно, умови, створені для тренувань боксерів у Коломиї, залежать від результативності роботи Коломийської федерації боксу.
Цього року наша збірна України доросла завоювала чотири золотих медалі на чемпіонаті світу. Стала чемпіон, чемпіонами світу з боксу. Значить, свій основний збір вони проводили в Коломиї і залишились дуже задоволені. Я думаю, що це зараз ці юнаки, які у нас на зборі, готуються теж до чемпіонату світу. І я думаю, що вони досягнуть не менших результатів.
Разом з учасниками збору тренуються і наші кращі боксери, які після чемпіонату України мають всі шанси закріпитись у складі юніорської збірної.
Збір – це наша молодь підростаюча, яка, я думаю, в дальнішому десь на слідуючих Олімпійських іграх вже будуть приймати участь.
Проте, окрім цікавих та водночас напружених тренувань, подбали й про відпочинок спортсменів. Це були поїздки до Карпат, на Буковель, де хлопці добре і з користю провели час і, звісно, скуштували страви нашої гуцульської кухні. Дуже смакувала нашим боксерам вода пістинська джерельна. До забезпечення відповідного проведення тренувального процесу відпочинку та харчування цього разу долучилися люди, яким не байдужий розвиток спорту на Прикарпатті.